На полях Шосткинської громади завершилася збиральна кампанія ранніх зернових культур, проінформував начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Обмолочено 19 609 гектарів, намолочено зерна 79 208 тонн. На сьогодні аграрії продовжують роботи з підготовки ґрунту під посів озимих культур. Вже підготовлено понад 4 тисячі гектарів, посіяно 2,5 тисячі гектарів озимого ріпаку.
Також господарства продовжують заготівлю грубих кормів.
Вже заготовлено 1,5 тисячі тонн та розпочали заготівлю кукурузного силосу, якого вже заготовили 1700 тонн.
У відділі підтримки підприємництва триває робота з суб'єктами господарювання щодо надання їм часткової компенсації за придбані генератори та альтернативні джерела енергії.
Також до нас звертаються мешканці громади і, до речі, мешканці звертаються набагато частіше, ніж суб'єкти господарювання. За минулий тиждень звернувся один суб'єкт господарювання і 12 громадян.
Поширити дію цих програм на внутрішньо переміщених осіб. Надія, зрозуміло? Готуйте матеріали, а ми будемо радитись з депутатами.
Минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до центру зайнятості звернулося 14 мешканців Шосткинської та сусідніх громад. У той же час роботодавці подали до установи 11 вакансій для укомплектування, проінформував директор філії обласного центру зайнятості Микола Чернов.
На нові та вакантні місця працевлаштовано 14 безробітних. Роботодавцями до центру зайнятості протягом минулого тижня надано ще 4 заяви для отримання компенсації від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Загалом цього року за сприянням центру зайнятості було працевлаштовано 136 безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб.